І вітаю всіх на своєму каналі. Дуже дякую, що ви відкрили це відео, щоб його подивитися. Маю надію, що ви підпишетеся, поставите лайк цьому відео, напишете коментарчик. Сьогодні буде, звичайно ж, для вас невеличка активність, тому що це в мене відео з замовленням Oriflame із каталогу номер 10. Так, я знаю, що вже майже півтори тижні, як працює каталог новий, але я у відпустці, тому дуже в мене якось все не вийшло швидко це все зробити. Замовлення я зробила тільки через тиждень після початку дії каталогу, і тому прийшло замовлення ось нещодавно на днях. І нарешті маю змогу зняти, тому що є світло, і все покращується у нас життя в Україні, це дуже добре. Ось. Тому давайте подивимось, що ж я замовила у каталозі номер 10 Oriflame 2024 року. Так, традиційно за допомогою шпажки відкриємо нашу коробочку. Я ще нічого сама, звичайно ж, не дивилася, хоча вже отримала давно своє замовлення. Так. Будь ласка, напишіть в коментарях, як взагалі у вас настрій зараз, як літо проходить, вже залишився один місяць, лише серпень літа, і вже все. Ну, зараз ще тиждень, хоча б такого ще перехідного, липень. Так, і так. Традиційно дивимося, скільки балів. Це вийшло в нас 69 балів цього разу. Таке замовлення не дуже велике. Ну і не маленьке, я бачу тут багато всього цікавого. І перше, що я бачу, що мені кинулось в око, це подарунок. Там за певні бали можна було собі придбати подарунок за символічну ціну. Ось я придбала за 31,56. Ось я бачу, я заплатила. І це я обрала собі, та-да-да-дам, ось таку штучку. Це чехольчик такий для окулярів сонячних. Ось я ще не знаю, чи залишу я собі, чи, можливо, подарую. Ось так воно все виглядає. У мене такого немає чохла для окулярів, тому, можливо, собі залишу ось такий красивий блакитний колір. Такий колір Тіфані. <laughs> Ось так вони виглядають. І бачите, окуляри будуть захищені, тому що тут такі м'які частинки. Ось така штучка. Всього лише за 30 гривень дісталась. Так, далі. Ну, давайте по черзі будемо дивитися, що ж я замовила. Ну, давайте ще довго не відтягувати. Першим подаруночком для вас пишіть слова, хочу коментар до відео спочатку. Що ви, можливо, ви обираєте собі в Oriflame, чи взагалі замовляєте, не замовляєте.
які у вас є фаворити, що замовили в 10-му каталозі. Ось, я ось замовила новинку і хочу подарувати цю новинку вам. Перший подаруночок для вас це буде Feminelle. Так, гель для інтимної гігієни. Новинка, бачите, яка красива рожева, така не рожева, а колір орхідеї. Ось така пляшечка. Так, і це у нас так, ну, для інтимної гігієни зрозуміло. Пребіотик і лактоцид, кислота така. І називається Willow Herb. Тобто це такий аромат об'єднаних таких трав. Я замовила дві штучки, одну для себе, одну для вас. Ось така краса, дуже красиві привабливі бутилочки. Зараз я свою відкрию, це буде ваша, я відкладаю. А свою я відкрию, щоб понюхати аромат. Ну, в таких засобах немає такого сильного аромату, якогось ароматичного, але завжди є такий легенький і приємний. Ну так, це аромат багатотрав'я таких польових квітів. Квіточки такі. Симпатичний аромат, приємний, квітковий. Ось, тому буду з радістю користуватися і подарую вам. Пишіть коментар до цього відео, як я вам сказала вже, по темі відео, можливо, ну, просто якісь побажання, щось там, не знаю, що захочете. І слова «хочу подарунок», «хочу подарок». Ось. І ви повинні проживати на території України, де працює Укрпошта. Ну, я думаю, буде зрозуміло, куди я зможу відправити вам подарунок. Ось. Зараз я ще почала вже відправляти минулі подаруночки з минулої трансляції прямої. Уже один подарунок я відправила, тому що він був по бажанню Нова пошта. Я відправляю переважно Укрпоштою, не Новою поштою, тому що це мені простіше. Там можна і запакувати гарніше і все таке. Ось, тому Укрпошта. Ось. І іншим дівчатам я відправлю, як тільки мені Ірина Зілінська надішле свій номер телефону і пошту. А також у мене є така переможниця, як Тетяна Ільїна. Вона вже два подарунки виграла, мені здається, там ще був в минулих трансляціях. І досі вона зі мною не зв'язалась і не відправила мені свої дані для відправки. Тому дуже-дуже-дуже очікую, щоб відправити всім одразу. Так, давайте далі дивитись, що в мене в замовленні. Також у мене в замовленні замовили ось такий кремчик. Це від натоптишів і мозолів. Так воно називається, здається. Зараз почитаємо. Для ніг написано. Для проблемні ділянки двічі на день. Ось. Гарний дуже засіб. Це така професійна серія для ніжок наших. Ось така крута штучка. Я маю надію, що сподобається. Так, це клієнтці.
Так, мамі я замовила парфуми. Їй дуже захотілося нові такі парфуми Nordic Waters. Але вона замовила, знаєте, перший варіант, звичайний Nordic Waters, але я знаю, як вони пахнуть, і вони такі трішки якийсь такий, ну, мені не подобається. А цей аромат просто ідеальний, на мій погляд, такий морських глибин, такий він глибинний, такий, як поринаєш якісь глибини океану. Infinite Blue Nordic Waters. Ось такий аромат буде їй. Вона замовила. Ось новий парфумчик. Думаю, що дуже сподобається. Також у мене замовили парфумовані антиперспірантики, дезодорантики. Це у нас Giordani Gold класичний аромат. Ось це парфумований дезодорант. Ось такий. Потім знов парфумований Divine. Такий також ароматик. І Eclat Femme Weekend. Але тут вже йде як антиперспірант. Ось, бачите, три варіації. Ой, такі в мене замовили такі штучки. Так, дезодоруючі. Потім замість плати за доставочку я знов замовила такий пом'якшуючий спеціальний засіб. Це у нас з ароматом зеленого яблука. Точніше, тут з екстрактами якось насіння зеленого яблука, якось так, олій. Так. Тому це дуже класна штучка, всім рекомендую мати. Я обов'язково кожен день мажу всі ділянки сухі, які в мене є, і лікті, і під очима, тут, де в мене є якісь зморшки, і взагалі всі зморшки <laughs> намащую потім ще кремом додатково, звичайно ж, яким я користуюсь. І губи обов'язково, і потім на ранок просто все ідеально. Всі ці зони дуже пом'якшені і розгладжені, ідеальні. Мені дуже подобається користуватися як таким універсальним засобом. Ось. Тому придбала знов замість плати за доставочку. Так, також в мене замовили два таких, зараз гарна ціна в каталозі 99 гривень. Це підводки рідкі чорні для гарних таких тоненьких стрілок. Можна тоненькі, можна товсті, які у вас вийдуть. Там такий пензлик гарненький. І ось такі дві підводки. Так, а що це у мене? І ще один Giordani Gold. Не знаю, чи це правильно. А, один Giordani Gold, Miss Giordani. А це Giordani Gold. Так, це ще Miss Giordani є. Так, перспірант.
Ні, це не антиперспірант, це також дезодорант. Так, також у мене в замовленні ось така туш чорна XXL, також у мене під замовлення. У мене така була, мені якась дісталась, вона трошки засуха, але вона робить гарні вії, і тому варто спробувати в будь-якому випадку. Так, собі замовила ось такий антиперспірант, це мій улюблений фіолетовий. І знаєте, влітку я зрозуміла, що мені потрібно не тільки під пахвами рідкий антиперспірант шариковий, кульковий, а і все тіло також в інших зонах, <laughs> так скажімо, освіжити і дезодорувати. Тому захотіла придбати собі також такої дії спрейчик для всього тіла. Ось, ну це можна і під пахвами, і всюди використовувати. Це у нас Екстрім 72 години дії. Це я вам точно можу гарантувати, що з ним буде все добре влітку, в будь-яку спеку. Супер засіб. Мені подобається. Так. Далі. І так, і другий подарунок для вас. Я помітила, що серед багатьох моїх знайомих і взагалі клієнтів, хто користується косметикою, немає пензликів для пудри, для рум'ян, а якось користуються встроєними цими вбудованими спонжиками, якимись такими дивними засобами, то якимись губками, знаєте, я не знаю, чим вони там наносять, але це все робить неправильним нанесення, так скажімо, макіяжу. І тому я хочу комусь з вас, ну, я думаю, що, мабуть, у вас у всіх таке є, але це завжди класно мати новеньке. І я вирішила другий подарунок зробити. Це такий пензлик для рум'ян і для контурингу. Ось такий симпатичний. Бачите, він такий трошки пухнастий, такий дуже-дуже ніжний, м'якенький. Я сама користуюсь ось таким. Дуже мені подобається. Ось він у мене тут лежить. Це щось на кшталт такого ж. Ось, дуже класно наносити рум'яна, дуже класно наносити пудру. Ось, круті. Тому другий подарунок для вас — це такий пензлик. Тобто перший — це Feminelle новенька, і другий — це такий пензлик. Так, і звичайно ж, в самому кінці тут у нас в коробочці, вже порожня вона, і каталог наступного періоду. Ось така тут жовтенька мадам в жовтенькому. Це буде каталог номер 11, діяти з 5 серпня по 24 серпня.
І буде у нас тут багато новинок, я знаю, що оця Infinita новенька, My Sunshine. Ось, тому і така жовта, бачите, така жовта обкладинка, жовтий одяг. Так, моє сонечко, <laughs> My Sunshine. Ось така буде краса. Ну, думаю, що ми з вами обов'язково подивимося разом цей каталог. Ось, зробимо таку заставочку. Ось. І подивимось в такому форматі, як і завжди. Ось, дуже дякую, що ви подивилися моє замовлення таке невеличке. Маю надію, що всім, хто це не замовляли, все сподобається. Так. Була рада зустрічі і, звичайно ж, приймайте участь в моїй активності. Все, як завжди, буде, як скажемо, ну, чесно, то звичайно ж, все буде, <laughs> все буде. Приймайте участь, пишіть коментарі, будь ласка. Дуже мені буде це приємно почути ваші слова. Слова «хочу подарунок» не забувайте. Один коментар з словами «хочу подарунок», щоб, ну, від однієї людини. Тобто коментарів може бути безліч, але за словами «хочу подарунок» один коментарчик від однієї людини. Ось. Так. Ну, все буде. Пам'ятаєте, я робила огляд всіх-всіх відтінків помади The One Smart Thing. Хотіла собі придбати відтінок «Міцна кава». Ось, але не придбала цього разу, тому що вирішила, що поки пробниками буду малюватись. У мене тепер їх багато-багато-багато відтіночків. І ось, і вже придбаю, коли в мене закінчиться пробник тих міцної кави і інших відтіночків. Ось. Ось така історія. Ну, дуже дякую, що ви дивитесь, дуже дякую, що ви підписуєтесь, ставите лайки. І до нових зустрічей. Bye-bye-bye!